Факти, що мають юридичне значення. Ми вже неодноразово в наших відео згадували про те, що насправді немає якогось чіткого переліку документів, які необхідно подати для того, щоб ви от гарантовано отримали право на відстрочку. По суті, на практиці, рішення про те, надавати вам відстрочку чи не надавати, приймає Т Ц К. Фактично може виникнути ситуація, коли Т Ц К щось не сподобалось наданих вами документів, вони вас попросили надати ще якісь документи, якщо ви їх надасте, вони вам відмовлять. І е, дану відмову потім треба буде оскаржувати в суді, і не факт, що ви виграєте цей суд. Разом з тим, може бути ситуація, коли Т Ц К запросить абсолютно незрозумілі і абсурдні документи. У нас був випадок, коли аспірант намагався довести, що він, власне, аспірант, і Т Ц К запросила диплом про середню освіту. Коли людина здійснює догляд за своїм дідусем, і у нього є відповідне рішення У С З Н, він отримає оплату, бо це догляд на непрофесійній основі. Але Т Ц К говорить, що нормою передбачено те, що немає інших родичів. Ви говорите, інші родичі за кордоном, вони не можуть здійснювати постійний догляд. Я один проживаю з дідусем, і тільки я здійснюю цей догляд. От доказ один, два, три, п'ять, десять. Т Ц К говорить, надайте свідоцтво про смерть родичів, інакше відстрочки не буде. Ви самостійно виховуєте дитину, або ви батько трьох дітей, але ці діти один, два чи всі три від попереднього шлюбу вашої дружини. Ті чи інші факти можна встановити за рішенням суду. Це відбувається в рамках окремого провадження, не позовного, а окремого. Відповідно, розгляд такої справи відбувається набагато швидше. І суд за певних обставин, якщо ви дійсно зможете це довести, встановлює відповідний факт, що ви дійсно доглядаєте за дідусем чи бабусею, і інших родичів немає, які можуть здійснювати такий догляд, що ви дійсно виховуєте самостійно дитину, що ви дійсно є фактично батьком трьох дітей, тому що рідний біологічний батько не виховує, не утримує цих дітей, тощо. Ці та інші факти можна, як я вже сказав, встановити в рамках окремого провадження. І дане рішення суду, коли воно набере законної сили, буде, власне, як мінімум суттєвим аргументом для того, щоб ви отримали право на відстрочку від мобілізації. Також врахуйте, що подібні рішення також часто дуже допомагають щодо виїзду за кордон. Коли це важливо? Тоді, коли ви, наприклад, згідно тих же правил перетинання державного кордону повинні надати відповідний акт, що встановлює факт постійного догляду, а в силу тих чи інших причин ви цей акт надати не можете. Селищна рада, наприклад, не знає, як його оформлювати, або регулярно оформлює його неправильно. І Де Пе Ес У відмовляє, тому що цей акт якийсь не такий, який їм потрібно. В цьому випадку якраз рішення суду буде певною панацеєю щодо того, щоб ви могли теж виїхати, наприклад, за кордон, якщо ви маєте на це відповідне право і довели його.
Разом з тим, я звертаю вашу увагу, що зараз, як ми от аналізували дану практику, існують певні зловживання. Згадайте, ми в одному з відео згадували про те, що на початку війни було, була така ситуація, коли чоловіки з жінками розлучалися і подавали на визначення місце проживання дитини з батьком. Рішення суду, яке набрало законної сили, було достатньою підставою для того, щоб чоловік мав право на відстрочку, а також міг виїхати за кордон. І чоловіки масово цим користувалися. Фіктивно фактично розлучалися. Жінка визнавала право чоловіка на те, щоб він, власне, визначав місце проживання дітей за його адресою, і чоловік виїжджав за кордон. Однак не пройшло буквально декілька місяців, як Верховний суд змінив дану практику саме через її фіктивність і зловживання. І зараз подібна ситуація вже неможлива. Якщо ви визначите місце проживання дитини з батьком, це не дасть вам право на відстрочку. Більше того, зараз існують певні тенденції щодо інших подібних випадків, наприклад, відібрання дитини в матері без позбавлення її батьківських прав. Відповідно, цілком можливо, що скоро таку теж норму відмінять. Зараз ми бачимо дуже багато рішень, де відверто видно зловживання заявника. Наприклад, ситуація. Заявник заявляє, що він бере і доглядає за бабусею. Але у нього живі батько і мама, які теж можуть за ним доглядати. Але він вважає, що не може, тому що матір працює медсестрою, а батько шкільним вчителем. І вони дуже-дуже завантажені. Через те доглядає він, а вони доглядати не можуть. І в цьому випадку можливі декілька варіантів. Суд все-таки прийме вашу сторону і встановить відповідний факт, що інших осіб немає, а доглядаєте саме ви. А можливий інший варіант, коли суд відмовиться відкривати дане провадження, або суд не задовольнить вашу заяву, власне, і відмовить вам щодо встановлення даного факту. Крім того, врахуйте ще один момент. Це рішення суду, коли воно набере законної сили, ви його подасте до Т Ц К, воно теж не є панацеєю. Т Ц К теж може взяти і, наприклад, подивитись на це рішення і сказати, що їм треба ще якісь документи, ще якісь підтвердження. Разом з тим я наголошую, що це все-таки досить суттєвий плюс для того, щоб отримати цю відстрочку. І наостанок я хочу сказати одну річ, що це не є взагалі підставою для того, щоб зловживати цими правами, тому що рано чи пізно, як говориться, лавочку цю прикриють. І не треба стимулювати суди для того, щоб це було рано, а не пізно. Якщо у вас дійсно є таке право, але в силу тих чи інших обставин ви його довести не можете, Подавайте в суд, встановлюйте факти. Це буде на вашу користь. Я думаю, що в цьому випадку суд дійсно задовольнить, тому що якщо є право, закон вас захистить. Якщо ж у вас такого права немає, не треба видумувати велосипед, тому що рано чи пізно накопичиться цей негатив, і суди не будуть приймати в подібних правовідносинах взагалі жодного позитивного для військовозобов'язаних рішення. Надіюсь, дане відео було для вас корисне, пізнавальне. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал. До побачення!